Привіт, мене звати Настя, експерт з флористики, і сьогодні хочу вам розповісти про пам'ятну флористику. Ми всі бачили у голлівудських фільмах, десь на фотографіях, у Європі і так далі, наскільки у них реально дуже-дуже красива пам'ятна флористика, великі білі композиції, вінки, серця і так далі. У нас, на жаль, все по-іншому. Якщо не зачіпати тему пластику, який взагалі заборонений і який всі говорять по сто п'ятдесятому колу, що не бажано ставити і приносити людям, але в нас все одно продають їх, все одно не слухають. Момент культури квітів у нас вже на дуже-дуже високому рівні. Люди люблять великі класні композиції з квітів, і пам'ятна флористика, вона теж іде до того. Просто цей момент, мені здається, що люди звертаються, показуючи якісь приклади, які вони бачили, і не бачачи гарних варіантів, і це те, що потрібно людям показувати та виховувати. Тобто раніше також любили букетики з червоною трояндою, з гіпсофілою, але коли ми почали показувати, що можуть бути красиві, гарні букети, люди почали замовляти їх. І те саме, якщо ми будемо пропонувати і показувати, що так красиво, а так не красиво, так можна робити, так краще не робити. Люди будуть теж це ловити, адже всім хочеться якось теж віддати шану, подякувати в останній миті, десь показати свою прихильність і так далі. І ну, це можна робити красиво, дійсно значно красивіше іноді просто букет звичайних білих троянд чорною стрічкою перев'язаних, ніж тих общипаних хризантем, жовтих, синіх, пофарбованих просто балончиком. Не обов'язково, щоб композиція була, можна сказати, якоюсь супер об'ємною, супердорогою. Зробити зі смаком можна зі звичайних квітів, не обов'язково з'єднувати десять нез'єднуваних між собою кольорів, не обов'язково з'єднувати десять непоєднаних між собою сортів квітів. Варто обрати щось таке максимально нейтральне. Дуже красиві, мені особисто подобаються композиції в білих, в зелених тонах, не червоний, зелений, оранжевий, жовтий і все разом, просто все, що було у холодильнику, склали докупи і зробили просто, щоб продати. А це дійсно можна робити красиво, можна робити стильно.